Чоловік, озброєний лезом, поранив у Сеулі посла Сполучених Штатів Америки у Південній Кореї Марка Ліперта. Дипломат відвідував робочий сніданок у центрі театрального мистецтва у центрі південно-корейської столиці, коли зловмисник напав на нього. Нападник порізав обличчя послу і його ліву руку. Пана Ліперта одразу ж забрали до лікарні, загрози його життю немає, заявив американський держдепартамент. Сили безпеки затримали нападника на місці злочину. Під час інциденту він вигукував вимоги до об'єднання Північної і Південної Кореї. Президент Південної Кореї Пак Кін Хе назвав напад на посла атакою на альянс Південної Кореї і Сполучених Штатів Америки.
У Чорне море увійшли шість кораблів НАТО, які проведуть навчання з В М С Болгарії, Румунії та Туреччини. Про це повідомляє прес-служба Альянсу. Кораблі входять у другу морську похідну групу НАТО. В її складі військові кораблі шести країн – Сполучених Штатів Америки, Канади, Туреччини, Німеччини, Італії та Румунії. В ході навчань відпрацьовуватимуться вправи з захисту від атак з повітря і від торпедних атак субмарин. Підготовка та навчання, які ми проводимо з нашими союзниками в Чорному морі, підтримують нашу готовність до будь-якої місії НАТО, яка може знадобитися, щоб виконати свої зобов'язання в межах колективної оборони. Про це заявив командувач похідної групи адмірал Вільямсон.
Малазійський Боїнг у небі над Донбасом збив російський БУК, керований російським екіпажем. Про це повідомляють нідерландські засоби масової інформації з посиланням на причетних до розслідування інформаторів. За даними мас-медіа, зенітно-ракетний комплекс, який поцілив у літак, привезли до України з Росії незадовго до трагедії. Слідчі зібрали близько мільйона документів, фото та відео у справі. Тепер вони працюють над тим, щоб не тільки встановити підозрюваних, але й зібрати переконливі докази для їхнього звинувачення.
Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроект, який визначає публічну інформацію у формі відкритих даних та порядок їх оприлюднення. Законопроект, який подав президент, він передбачає внесення змін до восьми законів, серед них закон про доступ до публічної інформації. За документ у першому читанні проголосувало двісті сорок три депутати. Згідно з законом, зміни публічна інформація у формі відкритих даних оприлюднюється на єдиному державному веб-порталі відкритих даних та на веб-сайтах розпорядників інформації у форматі, який дозволяє автоматизовану обробку, вільний та безплатний доступ до такої інформації. Така інформація підлягає постійному оновленню.
У столиці оперативники Служби безпеки України затримали лідера та двох активістів незареєстрованого радикального руху «Реванш». Про це заявив радник голови ес бе у Маркіян Лубківський. Під час обшуку в приміщенні, де вони збиралися, правоохоронці виявили п'ять гранат, чотири електродетонатори, дві тротилові шашки та агітаційні матеріали. За протиправну діяльність та незаконне зберігання зброї затриманим загрожує до двадцяти років тюрми.
Народні депутати ухвалили президентський закон щодо встановлення святкового дня Дня захисника України чотирнадцятого жовтня. За відповідне рішення проголосувало двісті сорок чотири народних обранці. За словами представника президента у парламенті Степана Кубіва, закон номер двадцять один вісімдесят сім про внесення змін до статті сімдесят три Кодексу законів про працю передбачає включення до переліку святкових і неробочих днів Дня захисника України чотирнадцятого жовтня. Він зауважив, що цей день є символічним для українського народу, оскільки саме цього дня відзначається свято Покрови. чотирнадцяте жовтня – це символічне свято, свято Покрови, свято Покрови українського народу, свято Покрови козацтва. Це символ, який допоможе волі народу ще більше укріпитися, коли ми не будемо святкувати День радянської армії, підкреслив Кубів.
На Донеччині загинув сорокадев'ятирічний старший лейтенант Збройних сил України Микола Карнаухов. Микола Карнаухов працював викладачем Національного університету водного господарства та природокористування і служив у п'ятдесят сьомій бригаді Збройних сил України. Брав участь у боях під Чернухіно. До цього часу вважався зниклим безвісти. Про час та місце прощання з загиблим буде повідомлено додатково.
Директор у Рівному незаконно присвоїв триста тисяч гривень. Про це повідомляє служба зв'язків з громадськістю Управління Міністерства внутрішніх справ України в Рівненській області за матеріалами Управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю. Таку діяльність рівнянин вів майже три роки з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дванадцятий рік. За цей час чоловік заключив договори з управлінням житлово-комунального господарства міста, у яких замовник доручав підряднику ремонт різних житлових будинків. Однак замість якісно виконаної роботи вони отримували рахунки за діяльність на папері. Відносно директора приватного підприємства відкрили кримінальне провадження, передбачене частиною чотири статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Чоловіку вже оголосили підозру у вивченні даного кримінального правопорушення. Йому загрожує відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
Від шостого березня розпочинає курсувати новий регіональний поїзд номер сімсот дев'яносто один сімсот дев'яносто два сполучення Ковель-Тернопіль-Ковель, який їздитиме через Ківерці, Луцьк, Рівне, Здолбунів, Красне. Про це повідомляє прес-служба Львівської залізниці. Потяг відправлятиметься кожного дня, починаючи із п'ятниці шостого березня. Зворотньо він також курсуватиме щоденно. З Рівного до Тернополя поїзд рушатиме о восьмій сорок ранку і прибуде в Тернопіль о дванадцятій сорок два. З Тернополя він відправлятиметься о шістнадцятій тринадцять, прибуватиме до Рівного о двадцятій тридцять. За інформацією пасажирської служби Львівської залізниці, у поїзді будуть лише місця для сидіння.